Чоловічі піжамки Прімарк. Тут іде і розпаровка, і можна комплектувати комплекти. Кожної кофтинки, в принципі, тут ростовка є. Ось таких, наприклад. Ось тут відразу є елічка. Все не показую, бо дуже багато, дуже об'ємні. Можна комплектувати ось типу ось таких комплектів. Багато штанів, так само і кофтинок. Розміри різні, і L, і ікс ел, і ікс ес, і два ікса є. Ось, наприклад, ось така два ікса. Дуже класні, дуже теплі. Ось така, це типу можна комплекту. Тут пішли кофтинки. Ось М, С, вони є також і L, є і ікс ел, і S. Ось така, така. Тобто це все кофтинки. Бачите, є такі, такі. Ось. І ось такі чорні. А далі в нас штанці. Ні, це кофтинка ще елічка. Зараз доберуся. А, це в нас штанці пішли, також в різних розмірах. Такі, такі, ось такі, бачите, скільки їх. Вони, в принципі, комплектуються абсолютно усі. Тобто ось. Також це не всі штани, які є. Є ще ось такого типу штанці. Ось такі є. Є такі. Це ось така кофтинка ще є. Є ось такі штанці. І ось такі. Загальну вагу напишу в описі. Собівартість гарна, бо вони дуже-дуже легкі. Дуже теплі, дуже легкі, приємні на дотик.